Пощолкай, будь ласка.
Висить потім.
Отже, у нас є такі на початку, скажімо, завдання, як промоніторити місто, забруднені його найбільш забруднені точки. Ну, є буквально там, не знаю, напевно, десятки, сотні місць, де є і такі стихійні звалища, і просто місця відпочинку в місті за містом, які дуже потребують нашого втручання. Що сказати? На рахунок цього промоніторення міста в двох словах, це в неділю ми збираємося на велосипедах, всі, хто має бажання долучитися, ми там поділимось на команди, швиденько об'їздимо по точках місто, сфотографуємо, запишемо і так далі. Ну, звичайно, ніхто не погоджується, щоб наше місто мало такий вигляд, всі хочуть жити в сучасному європейському місті, але треба щось робити. Звичайно, ми будемо намагатись триматись не тільки на одній ініціативності, бажанні і так далі. Будемо пробувати співпрацювати з якимось бізнесом, щоб нам хоч трішки допомагали, бо як не крути, на одному ентузіазмі далеко не заїдеш. І перший такий масштабний проект, хотілося б, щоб він був масштабним, планується на 24 травня. Тобто це ми хочемо, ну, зібрати людей в якомусь ще невизначеному місці, яке ми ще промоніторимо і визначимо, і зробити масове прибирання, після якого зробимо, скажімо, відпочинок, якийсь пікнік, щоб це було не тільки корисно для природи, ще й весело для самих учасників. Тобто якісь там пиво, шашлики і так далі.
Ні, це буде не пиво і не шашлики, я перевірю.
Звичайно, <laughs> ну, це вже подивимося по результатах роботи.
Це буде фрізбі і тому подібне.
Так. Ну, що сказати, звичайно, це є волонтерська така робота, це суто на бажанні. Ну, це зрозуміло. Коротше кажучи, запрошуємо всіх бажаючих, які мають натхнення, бажання, стрімлення, не знаю, як це сказати, доєднатися, прагнення доєднатися до нас. Ми створимо, є вже створена, тобто група ВКонтакті, яку ми швиденько переробимо на більш підходящу для цього, власне, проекту. І якщо є якісь запитання, вже будете задавати потім в Фейсбуку, і обговорення є створене на ideasform.ua. Дякую.
Я би ще хотів додати коротко, що якщо ми хочемо поставити велику планку, то ще одне таке завдання: ми хочемо навчити людей сортувати сміття і в першу чергу підключити сюди підприємців, щоб вони поставили біля себе смітники, щоб вони сортувалися. І плюс ці місця, де ми будемо прибирати, така ідея є, щоб ми це сміття переробили і з переробленого сміття встановили там якусь виготовлену річ, щоб народ бачив, що сміття може перероблятися і приносити користь. Ну, це так коротко.